Чотири десятки багатоквартирних і приватних будинків постраждали внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу.
В деяких випадках взагалі зруйновані навіть покрівлі, там, де прийдеться повністю їх міняти. В деяких випадках будемо ремонтувати, відновлювати та надавати всіляку допомогу. Одразу за дорученням голови Ради оборони Олександра Вілкула був створений на базі 17-ї школи відповідний штаб, який забезпечив роботу та комунікацію з населенням, яке постраждало внаслідок ракетного такого обстрілу. Зразу було сформовано відповідних спеціалістів, посаджені, які працювали з цими людьми, розповідали, що, яким чином треба зробити, оформити для того, щоб отримати різні види допомоги. Були залучені навіть благодійні організації, які також паралельно разом з містом надавали відповідну допомогу мешканцям, які зверталися до штабу.
Будівельні матеріали – одна з найперших потреб для жителів пошкоджених будинків.
Вони одразу також були завезені на територію штабу. І ті, хто мав бажання серед населення самостійно відновлювати, всі необхідні будівельні матеріали отримували одразу на території самого штабу. Вчора було сформовано на сьогоднішній день більше 19 бригад, аварійних бригад, які сьогодні працюють по багатоквартирним житловим будинкам. По-перше, обстежуються такі будинки, встановлюються наслідки по кожній квартирі, по кожному будинку ракетного обстрілу і, звичайно, заходять у будинки і сьогодні ті, що найбільше постраждали в першу чергу, розпочинають елементарно мінімальне відновлення нормальних умов життєдіяльності. Перекривають покрівлі частково, відновлюють скління, плівка, ОСБ і надають всю необхідну допомогу. Вже видано більше 400 листів ОСБ, вже було видано більше 3000 квадратних метрів плівки. Звичайно, що рейка, брус, цвях, шифер сьогоднішнього дня вже видається.
Штаб працюватиме і у вихідні до повної ліквідації наслідків ракетної атаки. Продовжують роботу і державні реєстратори.
В багатьох випадках для отримання матеріальної допомоги з міського бюджету необхідно правоустановчі документи на житло, що він підтвердити людині, що він є власником саме цього житла. Для цього необхідно в більшості випадків, як ми сьогодні розуміємо, оновити свої реєстраційні дані, щоб всі мали можливість отримати матеріальну допомогу з міського бюджету на відновлення і на ліквідацію наслідків вчорашнього ракетного прильоту.
Працівники соціальних служб оформлюють документи на допомогу від міста. Півсотні заяв прийняті сьогодні вже до опівдня.
За дорученням голови Ради оборони терміново готується рішення виконкому міської ради задля забезпечення виплати матеріальної допомоги. В кожному конкретному випадку розмір матеріальної допомоги буде розраховуватись індивідуально, в залежності від тих пошкоджень, які зазнало житло наших криворіжців. Поряд з нами працюють наші колеги, наші фахівці, працівники Центру адміністративних послуг «Віза», які надають допомогу в оформленні документів, правоустановчих документів на Житло, адже у разі, якщо людина не зареєстрована за цією адресою, але є власником цього житла, маємо ж для того, щоб вона мала можливість отримати матеріальну допомогу з міського бюджету. Крім того, прийнято рішення щодо виплати матеріальної допомоги мешканцям загиблим, мешканцям, родинам загиблих наших криворіжців.
Інеса Благун повідомила про пакет документів, які потрібні для оформлення виплат.
Для отримання матеріальної допомоги з міського бюджету необхідно надати заяву, яка оформлюється на місці, також необхідно паспорт, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, реєстраційний рахунок з банківської установи, куди необхідно перерахувати кошти, і, звісно, акт обстеження житла, пошкоджень житла, які на сьогодні здійснюють понад 10 робочих груп і комісій району, які проводять обстеження житла і складають відповідні акти. Ми очікуємо вже сьогодні перші пакети документів від Саксаганського райвиконкому, тож ми плануємо десь у понеділок-вівторок уже почнуть отримувати люди матеріальну допомогу.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.